Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч», а також тих, хто дивиться нас вперше. Нещодавно герой сьогоднішньої програми, а саме у 2018 році, разом із дружиною та сімома дітьми опинилися за крок до смерті. Що трапилося з родиною і як діяти батькам, коли життя їхніх дітей опиняється під загрозою? Про це нам розповість гість студії Павло Федорук із міста Севастополь. Я вітаю вас у студії «Крок назустріч».
Вітаю вас, вітаю глядачів. Приємно бути тут.
Гість сьогоднішнього випуску програми Павло Федорук є багатодітним батьком. Разом з дружиною вони виховують семеро дітей, а саме чотирьох синів та три донечки. Найстаршому синові нині 18 років, а найменшій доньці 8. Хоч і Павло родом із Рівненщини, а його дружина із Волині, так склалося, що їхня сім'я близько 20 років проживає у місті Севастополь Автономної Республіки Крим.
Мета нашого проживання там, переїзду туди, це була проповідь Євангелія. І коли відбулися ті зміни, які відбулися 5 років тому, чи вже 6, от ми просто залишились там, тому що розуміємо, що є щось більше, ніж просто якісь переміни політичному, державному устрою. Є люди, яким ми продовжуємо проповідувати Євангеліє, яким ми служимо, тому ми по сьогодні там.
Однак вже у 2018 році життя багатодітної родини опинилося під загрозою. Вся сім'я в одну мить могла б загинути та залишити цей світ назавжди.
У 2018 році сталася така дуже неприємна, складна для нас подія. Ми потрапили в серйозну ДТП. Ми повертались додому, проїхали, мабуть, 1000 кілометрів і просто злетіли з траси. Мікроавтобус, на якому ми рухались, я був за кермом. Сам процес ДТП був такий складний, тобто машина через голову перевернулася на якийсь забор там, наштромилася на якісь металічні штирі, які торчали з бетону. Буквально декілька, ну, можливо, 20 сантиметрів за моєю головою насквозь прохромило кришу автомобіля.
От машина перевернулася на бік, і коли ти починаєш усвідомлювати, що відбулося, ну, це дуже складно. Ти оглядався в салон і чуєш, що не всі діти відгукуються, сідушки позривало з місця, і ремні, і вікна повилітали всі. Ну, машина дуже в такому плачевному стані була в результаті. Ну, звичайно, як для батьків, це дуже складно, цей шок першого моменту. Потім, коли ти вже вибрались з машини, починаєш дивитись, де діти, виявляється, троє вилетіло на ходу. От. Це вже чудо, що просто на місці ніхто не загинув.
Під час розмови з Павлом було відчутно, наскільки важко чоловікові пригадувати, з якими наслідками довелося стикнутися його дітям після автокатастрофи. Хоч і всі залишилися живими, проте батьківське серце розривалося від неспроможності допомогти і зарадити фізичному стану дітей. Павло, ви зазначили, що під час вже самої аварії, дякувати Богу, що ніхто не загинув, але все ж таки, що саме, які наслідки були після аварії?
Ну, я думаю, що стривожило це навіть не передає те, що відбувається в серці батьків, при тому, що відбулося далі. Ну, коли ти бачиш, от Вовчик, якому було 12 років, от я дивлюсь у нього, ну, тут все, все в крові. От виявилось, що удар прийшовся на верхні передні зуби. Вони просто пішли всередину, подалися і потім в бік. І в результаті зламали те місце, в якому вони стоять, ну, альвеолярний отросток це називається. От, і я дивлюсь, що його зуби просто неприродньо якось стоять передні верхні. От, найбільше, мабуть, пострадала все ж таки молодша доня наша, якій було 6 років. Їх забрали, і дружина, коли позвонила і сказала, що зробили, ну, знімок голови, і що в Ілонки, доці молодшої, сильний струс, забій і крововилив в мозок, і є загроза життю. Ну, це було все. Мені вже було не до поліції, не до машини. Коли ти чуєш, що це от дитина під загрозою життя, ну, це надто складно. Це не просто стривожило, це якось розбивається серце, ти собі місця не можеш знайти.
Що ви в цей момент робили, окрім, звичайно, лікування?
Звичайно, ти готовий віддати всі гроші, ти готовий був сам постраждати, аби тільки діти твої були живі, здорові. От, але, звісно, молитва. Молитва. І, мабуть, знаєте, що я би сказав? Що найперша моя молитва була просто, щоб мати з Богом єднання. Щоб в серце прийшов якийсь мир і спокій, щоб ушла паніка і отой тиск, який на тебе тисне. Ти не можеш зробити більше, Ну, лікарі забрали в реанімацію доню. Якщо до ранку доживе, буде жити. До ранку загроза життю. І ти не знаєш, тебе не пустили. Я приїжджаю в пусту хату, і ти нічого не можеш зробити. Ти не можеш заставити Бога зробити по-твоєму. Ти не можеш витребувати в нього. І я це розумів. Чи не молився? Звісно, молився. Звісно. Звичайно, молитва Божа, хай вона живе. Помилуй, помилуй, щоб вона залишилась живою. Але ти розумієш, що ти не можеш вимагати від Бога. І ти не знаєш, чим закінчиться ця історія. Ти не знаєш, що тобі позвонять і скажуть зранку. Тому, мабуть, найперше, це, щоб в серці був якийсь мир і довіра Богові свого життя і життя твоїх дітей. Прагнув ближче Бога відчути, більше Бога в душі. І тоді якось стало спокійно. Ти чекав того ранку з хвилюванням, з молитвою, з сльозами, але без паніки і без якогось такого, знаєте, відчаю, який не дає тобі далі жити.
Ви дочекалися ранку. Яким був результат ваших молитов, дій лікарів стосовно життя вашої доньки, яке було під загрозою?
Ну, мабуть, буде варто сказати не тільки ранку, щоб було зрозуміло, що відбулось глобальніше. А слава Богу, зранку лікар повідомив, що все пройшло добре, ніч пройшла добре, вона жива. І її перевели вже десь до обіду, перевели в звичайне відділення. Але те, що відбувалось далі, я думаю, що більш підкреслює, що відбулося саме чудо. Тому що буквально пройшов день, два, три, і як будто би нічого не було. Просто вже на третій день вона вела себе, як будто не було ніякої аварії, як будто не було нічого. Їй забороняли вставати, вона, бідна, там мучилась. Але не можна було, тому що крововилив, згусточок крові, це загроза десь щось, це мозок людини. От, але, ну, я вірю, відбулось просто чудо. І вона мала навіть вже, коли вийшла з цього загрози життя, з реанімації вийшла в звичайне відділення, вона мала там лежати 21 день. Нас виписали на 14-й. І коли лікар зробив вже при виписці, зробили знову знімок, він зайшов, каже, я просто дивуюсь. Бо перед цим він чому настояв на знімку, каже, якщо згусточок залишився, це дуже небезпечно. Він в будь-який момент зрушується десь з місця, ну, в них свої терміни лікарняні, так, і це загроза життю все-таки залишається. От, і коли він нам прийшов з снімками, він каже, все просто ідеально. Немає ні шрамчика, ні згусточка, ніякого сліду, що щось було подібне.
Павле, які цінні уроки ви винесли із цієї неприємної ситуації?
Я ще раз пересвідчився, наскільки важливо не шукати Бога просто коли тебе зажало, коли прийшла якась біда, а дбати про те, щоб ти мав правильні стосунки з Богом завжди, завжди, постійно. Ти не знаєш, що відбудеться завтра. Є в нас така приказка, да, як тривога, так до Бога. Добре, а якщо тривога, і в тебе є час звернутися до Бога, а якби в тій аварії, скажімо, я не вижив? Яка тривога і яке до Бога?
Коли до того моє життя, наприклад, не було згідно Божого Слова, я його марнував, грішив, і тут я потрапляю в аварію, і в мене немає шансу покаятись, так?
Так, так, саме так. Немає часу. Тобто нема такого, що тобі поставили діагноз, там, чи ти кудись потрапив, і це змусило тебе шукати Бога. Але найперше, що я сказав би, наш урок і всім глядачам, друзі, може прийти не просто тривога, а одного разу прийде смерть, не може прийти, воно одного разу прийде. І для когось вона прийде тоді, коли ти її не чекаєш. Можливо, тобі не буде 90 чи 95. Так? Мені і 40 не було, коли я потрапляю в цю аварію. У мене багато планів. Я їду додому, в мене є плани, куди я рухаюсь. Я навіть поспішаю. І коли вистрелюють подушки, коли машина кувирком летить, я потім розумію, моє життя могло обірватися. Яка тривога і до якого Бога? Все життя закінчилось. І в тебе немає можливості щось поправити. І знаєте, що найбільше мене тішить і заспокоює, коли я згадую ту аварію? Чи коли продовжується моє життя? Що коли б моє життя обірвалося, я знаю, що я спасенний, мої гріхи прощені, я вірю в Ісуса Христа, і я маю вічне життя. І тому навіть коли б не сталося чуда, яке сталося, що Бог всіх нас помилував і наше життя продовжується, я знаю, що я маю вічне життя. Тому нашим глядачам я би порадив з нашого досвіду. Не чекайте тривоги, щоб звернутися до Бога. Просто от сьогодні, прямо зараз, є гарний час і є можливість помолитись, покаятись в гріхах і слідувати за Богом, слідувати за Ісусом Христом. І, маючи вічне життя, мати спокій в своєму серці, що б не сталося. Коли б не обірвалось твоє життя, ти маєш впевненість в тому, що ти будеш мати вічність в Божому Царстві.
Наостанок програми пропоную разом із глядачами звершити молитву покаяння, щоб Господь простив гріхи і дав впевненість. Коли б не прийшла смерть, я знаю, що я буду у вічності з Богом.
Моя молитва про тих, хто дивиться нашу передачу. Господи, во ім'я Ісуса Христа я молюсь за тих, хто переживає зараз складні обставини. Кому тяжко, кому самотньо, хто лє сльози і хто відчуває себе в безвиході. Бог мій, Ти є наш вихід, Ти є наша поміч. Яви милість Твою. Дай мир і спокій в душі. Зціли хворобу, виріши питання, з якими зараз борються і мають проблеми ті, хто дивиться і слухає нашу розмову. Яви милість Твою, Боже. І також я особливо молюсь за тих, хто кається. Прости гріхи. Дай справжню глибоку віру в Ісуса Христа. І нехай в результаті цієї віри прийде прощення гріхів, Господи, прийде спасіння вічної душі, прийде радість і зміст життя. Благослови, Господи, кожного, хто нас слухав, дивився зараз. Тобі, Господи, ми поклоняємося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякую, Павле, за участь в програмі, за те, що ви поділилися історією з життя і, звичайно, думками. Хай Бог благословить вашу діяльність, вашу родину і, звичайно, кожного телеглядача програми «Крок назустріч». До нових зустрічей. Щасти!